Після того, коли «Європейська солідарність» блокувала трибуну і відбулася нарада керівників фракції, досягнуті дуже чіткі домовленості. І ми побачимо, чи ці домовленості будуть на наступне пленарне засідання виконані. У всякому випадку, якщо хтось думає, що ми далі будемо терпіти оце беззаконня і свавілля і лобізм московських інтересів, то хай не сподівається. Практика показала, що коли врешті вже приходить кінець і береться за горло, тоді всі швиденько біжать, всі швиденько ОПЗЖисти сідають там собі на гальорку і нічого не говорять, не муркають.
І вступають в НАТО, як пані казала.
В слугах, да, і в НАТО вступають, в слугах народу знаходяться голоси, які підтримують створення фортифікацій. Якщо хтось думає, що ми далі будемо терпіти оцю московську секту Кирила в Україні, ну хай передумають. І хай якщо Стефанчук далі думає, що він буде тягнути невідомо на чиє замовлення і не ставити питання на це голосування, нехай.